Вітаю вас, любі мої підписники та гості мого каналу. Це Квітковий рай від Анни. І сьогодні я в Херсоні. Я приїхала до моїх батьків перевідати їх, побачити, що да як, показати. Річ у тім, що був нещодавно прильот, тому у нас ситуація тут трішечки ускладнена, але є чому радуватися. Всі живі, все, в принципі, в порядку. Е, да, є ушкодження, але на задньому плані у мене стоять більшість квітів, які вижило. Це та колекція, з якої все починалося. Тепер ці квіточки, кожна квітка має свою історію. Я вибачаюся за такий крупний план, тому що я тут без додаткових гаджетів, без штативу, без мікрофону. А ось так, як воно є. В одній кімнаті повністю немає вікон, там зараз наче у підвалі, тобто три тижні квіти були на досвідці, але сонечко є сонечко, не можна замінити, особливо якщо це великі квіти, лампи не можуть замінити цього всього. Зараз ми в очікуванні фахівців, які будуть ставити віконця, щоб можна було існувати тут взимку. Батьки не планують виїжджати. Я зробила декілька відео, які приєднають до цього. Хочеться запам'ятати, хочеться порадувати, не дивлячись на негатив, хочеться мати якісь позитивні все-таки враження, позитивні спогади. Буде ще краще. Як я вам і казала, що більшість рослин зараз стоїть біля одного вікна. Відразу вибачаюсь, можливо, як то кажуть, хейтери скажуть, о, вікно там зателепане. Вікно не просто зателепано, то і пилюка, там і скотч, але тут, бачите, яка оаза. І, як я вже казала, кожна рослина має свою історію. Ось це верхівка тої юки, яка перебувала у квартирі, де було два прильоти в минулому році. Там зараз немає жодної квітки, вони приїхали до батьків. Чому верхівка? Тому що рослина замерзла, їй було погано. Це продовження її, тобто було ще три поділки. Ось ця монстера шикарна, але потріпане життя, як і більшість зараз українців. На кожному її листочку є спогади, як її сікло, як її тріпало, але вона продовжує рости, нові листя видавати гарнючі, красивезні. Ось тут верхівка була повністю знесена, і вона доростила нову верхівку, і з неї пішли вже дорослі листочки.
Цей фікус, хто переглядає мій аккаунт, бачив, коли я саджала відразу декілька фікусів в один горщик. Це все результати не подряпин від кішечки, це саме результати прильотів. Ось так, він каучуконосний, він себе заживив. Да, листочки помінш, зменшилися у розмірах, але все ж таки він гарнючий. Заміокулькус свого часу, який я ділила, який у мене квітував, він, звісно, дуже багато його посікло, він такий зараз депресивний, але відіб'є, все буде гарно, чудово. Колись герой на балконі був здоровенний епіпремнум, здоровенний. І показувала, там був і Enjoy, і це тільки Enjoy, а ось тут Happy Leaf. На жаль, залишилося від них, ну, не та, не те багатство, але є. Є, гарно. Це теж товстяночка гарна, красивенька. Тут, виходить, від епіпремнума поділка дуже гарна, шикарна хавортія. Ви пам'ятаєте, вона була у два рази менша. Зараз вона просто королева, яка сама собою розділилася на дві верхівки. Ну, шикарнюча. Вона вже така, щоб її горщика замінити. Хтось каже, що це гастроалоє, але купляла я її в епіцентрі в нашому херсонському як хавортію. Горщики являються таким нагадуванням магазину «Квітка» у нас біля центрального ринку був такий магазин. Цей горщик нагадування про магазин «Епіцентр» на нафтовиків. І цей горщик звідтіля. Ну, от зараз ми все здвинули, все сюди принесли. Тут є освітлення додаткове, підсвічуємо, але коли вже вирішиться питання з вікнами, то вони переїдуть по іншим підвіконням і буде все гарно. Зараз я перейшла на кухню, колись це, це вікно теж було повністю описувала, показувала кожну рослинку. Зараз у нас це вікно постраждало, вилетіло дуже багато орхідей з колекції. Для себе я зробила висновок, що фалінопсиси – це саме ті орхідеї, які ніяк не для таких тяжких часів. Вони дуже ніжні, хоча після польотів ще продовжують квітнути, дуже вимогливі. І для себе зараз, скажімо так, я б зробила ставку на катлеї, на дендробіуми, на цимбідіуми. Вони і краще переносять оце все, польоти, освітлення, вологість, е, ніж фалінопсиси. Ну, тому після того, як вилетіло це вікно і там трощі, то ось тут дванадцять горщиків було орхідей, залишилося чотири. Все останнє прийшлось з цих полочок, це орхідеї, які повністю загинули, там не було що рятувати. Ну, сукулентам нічого зовсім, витримав навіть флораріум, фікус цей трішечки потріпаний, але нічого, все ще буде. І як я, коли показувала монстеру, що як вона відроджується, як фікус затягнув свої ранки, тільки шрами залишилися. Отак і ми. Загоїться все, все купиться, все відбудується. Головне, щоб була віра, щоб було здоров'я. Буде здоров'я, будуть ресурси. На все потрібен час. Зараз спеціально взяла в руки і спеціально роблю це на фоні цього розбитого вікна, тому що ось цей цимбідіум саме стояв ось так. І він просто, він просто підлетів, перевернувся, оплетений корінням дуже добре, тобто його як пасочку заново сюди поставило і нічого йому не зробилося. Оце не вважається, що це прям зовсім цимбідіум травмувався.
Подивіться, яка дірище зустріла мене у батьківських воротах. Ці ворота були колись зроблені на замовлення з товстого якісного металу, але він виявився безсилим перед снарядами та осколками. Він просто виступив бар'єрами, щоб не було понівечено нашої домівки. Дуже багато ще залишилося осколочків, які розлетілися наче намистинки, зруйнувавши на своєму шляху забори, господарчі постройки, посікли стіни нашої будівлі. Дахи із сараїв сусідів просто летіли як папірці. Бачите, скільки осколків по стінах. Оце був колись метало, з металопрокату забор зроблений. Складалося враження, начебто це рулончик папіру. Оце будівлі залишилися без даху, тут шмат стіни просто вивалився.
Жах. А це вже зсередини будівлі, після того, як зашили вікна, залишаються, оскільки рами були понівечені, викручені, залишаються ось такі щілини. І зимувати, та навіть коли сиро, воно просто буде некомфортно. Це наші двері. Вони взагалі-то броньовані, з молотковим опрацюванням. Бачите, як їх теж посікло, потім пішли, осколки направилися у стіни, рікошетом у стелю, у двері, побило дзеркала. Тут були речі на вішаках, їх теж порвало. Ось двері це кухонні. Також далі, ну, посікло шафи, меблі. Ось такі міленькі дірочки по шафах. А ось так рослинки вже після того, як все було зашито, чекали три тижні свого сонця.
З вами була я, Анна, а це Квітковий рай від Анни, і сьогодні ми в Херсоні. Сподіваюся, що все буде ок. До наступних зустрічей! Далі буде!